Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
До речі, щодо дев'ятого травня, нібито президент Монголії, а також Нарендра Моді, вони вже відмовилися від участі в параді. Хто точно буде, ніби зголосилися, це Фіцо і Сі Цзіньпін. Ми про ці, зокрема, візити і що вони означатимуть, можливо, теж поговоримо, але на початку представлю Олександра Мусієнка, військовослужбовця Сил ТРО З С У. Вітаю вас. І поговоримо так само в контексті розвитку ТРО як явища, тому що е, цей формат забезпечення безпеки нашої обороноздатності запозичують, зокрема, інші країни.
Вітаю.
Але про це трошки згодом, ну і, звісно ж, про дронові ініціативи, розвиток, досвід якого український досвід запозичують так само і інші країни вже сьогодні. А щодо дев'ятого травня, щодо пропозиції перемир'я на дев'яте травня, ми пам'ятаємо, яким було Великоднє перемир'я, коли всю, всю, щоночі летіли дрони, на великі релігійні свята летіли ракети, було чимало жертв, і вбиті українці, і поранені десятки. І врешті тут варто говорити про те, чого варті слова і пропозиції Путіна, там, оголоси, який оголошує триденне перемир'я під час, під час проведення дев'ятого травня в Москві, параду їхнього тематичного, тоді, коли і Трамп, і Келлог, і його оточення, і українська сторона неодноразово говорили про більш глобальне всеосяжне перемир'я, щонайменше на тридцять діб з пролонгацією на наступне.
Ну, по-перше, дійсно, мова йде про те, що Україна чітко виходить із позиції тридцятиденного перемир'я, щонайменше. Ви чули, міністр закордонних справ допустив, що може бути і шістдесят діб. Але першопочаткова позиція, яка була а, запропонована Сполученими Штатами Америки, підтримана Україною в Саудівській Аравії в ході перемовин на початку березня, вона передбачає саме тридцятиденний режим. Чому? Я поясню. Питання ж не в тому, що це чиєсь от бажання. От ми так вирішили, що це не два дні, не три дні, не чотири дні. Питання ж в тому, що режим припинення вогню – це не просто а, взяти і зупинити вогонь. Це цілий комплекс заходів, який має бути передбачений і чітко прописаний у документі, угоді, домовленостях, це можна назвати по-різному, але який буде передбачати: вогонь припиняється о такій-то годині, о такій-то порі. Друге, що робити з важким озброєнням, яке є? Росія підтягнула свою артилерію за минулі кілька тижнів в великій кількості. Але я думаю, що квітень місяць буде, мабуть, рекордним поки що в цьому році за кількістю знищених російських артсистем, тому що втрачає ворог колосальну їх кількість завдяки успішним нашим діям. Але важке озброєння, що з ним робити? Далі Б П Л А, щоб тактичного рівня не літали вздовж лінії бойового зіткнення і не порушували припинення вогню. Наступне – проводити створення демілітаризованої зони чи не проводити, розведення, відведення позицій. Багато інших факторів, це має бути структуризовано. Наступне, щоб у нас не виникало питань, як було під час так званого перемир'я Великоднього.
Коли ми бачили випадки, коли російські військові підходять і використовують цей час для того, щоб розміновувати окремі ділянки, створювати і покращувати свої можливості для того, щоб в майбутньому вже з двадцять першого квітня пожвавити інтенсивні бойові дії, а подекуди навіть і двадцятого квітня, коли було це перемир'я. Це все треба структуризувати в відповідну угоду, передбачити механізм контролю і моніторингу, передбачити введення іноземних контингентів, які в тому числі мають гарантувати нам безпеку. І тоді це має працювати. А ось ці волюнтаристські рішення Путіна, вони спрямовані виключно на те, щоб створити ілюзорність і враження, що Росія перебуває в перемовному процесі. Далі. Вони спрямовані на те, щоб нівелювати і відсторонити україно-американську ідею про е, припинення вогню, яка була запропонована, нав'язати власний порядок денний і сказати, що дивіться, ми готові до перемовин, але в нас є наші контрпропозиції, давайте рухатися з цього, бо ми так захотіли, бо Путін так собі захотів припинити вогонь, і всі мають це зробити. Ну і звичайна причина – це парад. Реально ж, ну уявіть собі, що буде відбуватися, якщо, наприклад, в московських аеропортах буде введений план «Ковьор». Ну що, буде повітряна тривога, будуть летіти дрони. А Україна демонструвала, що в нас є спроможності і можливості, дрони долітали до Москви і до Підмосков'я, і там є велика кількість військових об'єктів, які є легітимною військовою ціллю. Відповідно, якщо б стояло завдання, а Сили оборони України спроможні це завдання виконати і вдарити, навіть пройшовши ешелоновану лінію оборони. Але ми прекрасно розуміємо, що пастки, які можуть бути розставлені Кремлем, вони можуть і полягати в тому, що Росія може очікувати таких дій і потім намагатися звинуватити Україну, що, мовляв, от дивіться, Україна начебто декларує умови про припинення вогню, але не хоче на них іти. Тому тут є теж свідомість. Але треба розуміти, що коли починається режим припинення вогню? З початку доби восьмого травня. Отже, якщо ціле восьме травня Росія буде порушувати своє ж припинення вогню, і це буде зафіксовано і нашими іноземними друзями, і західними медіа, то дев'ятого травня ми цілком маємо право вийти і сказати, вибачте, а вони ж самі запровадили, самі порушили, самі ж порушують своє припинення вогню. Як ми можемо це дотримуватись?
Ну, насправді, логіка і тактика заяв високопосадовців Р Ф, вона і полягає в тому, щоб, знаєте, плутати, так би мовити, покази і сліди і максимально заплутати перемовників, зокрема, і це стосується американської сторони. До речі, той самий республіканець Кеннеді так і каже, цитую його, Путін обманює Трампа практично на кожному кроці. Путін намагається нібито всіх обдурити ось такими там триденними перемир'ями, в той же час посилює свої сили на Сході, зокрема на Покровському напрямку, перекидає, формує там нові округи на кордоні з Фінляндією, готуючись там, можливо, до майбутніх ескалацій. Про це зараз теж згадаємо. Щодо Покровського напрямку, адже головна ціль окупантів – вийти на кордони Дніпропетровщини.
Це одна з пріоритетних задач, і про це, зокрема, повідомляє головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він додає, що, незважаючи на гучні заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята, окупанти значно збільшили інтенсивність бойових дій, зосереджуючи основні зусилля на Покровському напрямку. Головнокомандувач також присвятив день роботі в бригадах, які зараз тримають оборону. Зокрема, ухвалив рішення щодо додаткового забезпечення боєприпасами, дронами, засобами РЕБ та резервами, аби протистояти тиску ворога.
Відсутність перспектив в оперативному та тактичному плані не зупиняють ворога. Він вперто намагається прорвати оборону наших військ і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. З цією метою щоденно російське командування кидає в бій нові підрозділи, жене на смерть своїх військових, звітує про примарні успіхи та перемогу. Попри постійний натиск і спроби прориву, ворог постійно зазнає втрат та відходить назад.
Пане Олександре, на тлі посилення наших військових підрозділів, бригад, зокрема на Покровському напрямку, давайте не забувати і про те, що, ну, от Reuters, зокрема, про це писав, там про втрати північнокорейських вояків на Курщині, там шістсот цифр називав, загалом чотири з половиною тисячі тих, які загинули і поранені, про більше десяти тисяч контингент в цілому, ми говорили, наданих військовиків Північної Кореї Кім Чен Ыном Путіну. Але, тобто ми посилюємося, вони посилюються, зокрема, і озброєнню тими самими, можливо, там коксанами, я не знаю, САУ і бронетехнікою від Північної Кореї. Про це пише вже південна розвідка, розвідка Південної Кореї. Е, наскільки цей напрямок, от, зокрема Покровський, в контексті Дніпропетровщини, є загрозливим і чи не буде перекидання сил з Курщини, з тієї самої, саме на Покровськ? Так як це було, до речі, кілька місяців тому.
Воно, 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 відбу, воно відбувалося вже. Тобто певні сили дійсно перекидалися, і російське командування давало доручення про перекидання, зокрема, і з Курської області, з цього напрямку, тимчасовий захід. Це не значить, що вони не будуть вести бойові дії на Курському напрямку, будуть, але це був екстрений тимчасовий захід для того, щоб посилити наступ на Покровському напрямку. Крім того, на сьогоднішній день можна фіксувати явні цілі, якщо ми говоримо про літню кампанію російських військ наступальну. Якщо така взагалі буде, їм вдасться це організувати, це буде Лиманський і Покровський напрямки. Очевидно, що мета – повне захоплення Донецької області. Таку ціль собі ставить ворог. Покровський напрямок є важливим. Ви бачите, що головнокомандувач Збройних сил України підкреслює, генерал Сирський, про те, що незважаючи на те, що Росія не має успіхів, вони не мають зараз успіхів, не мають просування, але пробують їх досягти постійними штурмами. І, ну, зрозуміло, чому Дніпропетровщина, тому що це ж така інформаційна пропагандистська наступальна акція, вона менше про військову. Для того, щоб спробувати деморалізувати українське суспільство, спробувати деморалізувати наш спротив і сказати про те, що, мовляв, дивіться, бої вже перекинулися і вогонь війни перекинувся на ще одну українську область. Це очевидно, і ці мотиви противника зрозумілі. Але я вам можу сказати, що якщо раніше фіксувалися більш інтенсивні атаки по всій лінії фронту, Зараз все більше скидається на те, що вони перекидають певні сили все більше на Покровський напрямок, на Лиманський і визначаються з напрямками удару. Ну, тобто, фактично, Донецька область буде пріоритетною в наступальних діях ворога на, на найближчий час.
Але Дніпропетровщина як така і захід на територію Дніпропетровської області до дев'ятого травня, такі завдання були поставлені, вони є пріоритетним завданням? Чи у них завдання лише дійти до адмінкордону?
Є. Є, це, це завдання є. Ні, потрібно зайти безпосередньо і спробувати перетнути для того, щоб навіть за умови, що вони звідти потім вийдуть, але зробити цей крок для того, щоб посилити, скажімо так, ефект від цього і посилити власну пропаганду, посіяти у нас якийсь неспокій і паніку. Але я можу запевнити, що з того, що мені відомо, вжито дуже багато заходів для того, щоб ворога заблокувати.
В мене питання щодо е, спроможностей е, російської армії е, вести такі активні наступальні дії протягом весни-літа. От ви про це просто на початку промови згадали, що там влітку може бути гаряче по різних напрямках, вони визначаються. Зокрема, це Донеччина і Покровський напрямок, але і Південь, і Запорізький напрямок, так само Харківщина точиться активні бойові дії. Але е, я от буквально сьогодні натрапив на матеріали типу неза... група незалежних соціологів російських, і їх передрукували російські ЗМІ деякі видання. Значить, вони зробили е, соціологію, хоча наскільки вона релевантна в контексті Російської Федерації, не знаю, але кілька сот військовослужбовців е, чинних, да, російських, опитали, і понад сімдесят відсотків вони проти продовження е, так званої цієї СВО спецоперації, е, і лише там трошки більше десяти за. А, по-перше, чи може бути це вкидом просто, знаєте, а по-друге, наскільки така соціологія може бути правдивою?
Ну, насправді треба розуміти, що моральний дух у представників російської армії багато в чому погіршується. Війна затягується, вона триває, вони несуть великі втрати. І це ж можна скільки завгодно пропаганді розповідати про те, що все дуже добре, і а, завтра ми дійдемо до Ла-Маншу чи ще кудись, багато різних казок. Але насправді вони ж бачать реальний стан речей, бачать проблеми, які існують, бачать незадовільний стан у складі командування і рішення, які ухвалюються. І тому цілком може бути, що саме така цифра. Я вам можу сказати, що багато, ну, із того, що публікують наші спецслужби, наші розвідувальні органи, наприклад, є в публічному доступі, воно збігається.
Збігається, так, з цією інформацією?
Ну, воно збігається, тобто чути розчарування, чути про те, як їх кидають на призволяще і так далі. Тому я не виключаю, що є багато військових російських, які не хотіли би продовження, принаймні вони б точно не хотіли би опинитися на передовій і брати участь в оцих м'ясних штурмах, куди їх кидає російське командування. Це точно.
На сам кінець не можу не спитати про розвиток і популяризацію ТРО як явище. Ми з цього починали, але от читаю новину буквально от щойно. Значить, президент Казахстану Токаєв доручив шукати своїм там науковцям нові поклади рідкоземельних металів. Це він так дізнався про нашу співпрацю з США і відтак, напевно, хоче шукати, можливо, десь в Піднебесній захисту або безпекових гарантій в разі якоїсь агресії з боку Російської Федерації. Напевно, ну я так собі розумію цю логіку. І в контексті Казахстану давайте згадаємо, що вони запозичують наш досвід розбудови сил територіальної оборони. До речі, до цього вже вдалися і поляки, і німці, і фіни. А фіни, вони теж відчувають пряму небезпеку. Як в цілому оцінюєте ТРО як явище і чому європейські країни, та й не лише, але й Центральної Азії, зокрема, тепер беруть на списи цей досвід?
Ну, справа в тому, що територіальна оборона і у складі Збройних сил України як явище об'єднання добровольців зарекомендувала себе дуже добре, особливо на початку повномасштабного російського вторгнення. Це саме люди, звичайні люди, які об'єдналися, взяли до рук зброю і пішли боронитися. Тобто боронитись за власні сім'ї, за свою свободу і стали потужним інструментом і ланкою в Збройних силах України на зараз. Ну і система існування, формування і розгортання Т Р О дійсно переймається, наприклад, тим же Казахстаном і багатьма країнами Європи. Казахстан формує двадцять бригад, вісім із них має бути розташовано на кордоні з Росією. В Кремлі це вже викликало негативну реакцію, прогнозовано, тому що вони це сприймають як загрозу, хоча бригади територіальної оборони створюються для захисту. Але це свідчить про напругу, яку є, це свідчить про те, що український досвід переймається, що він є корисним, і це свідчить про те, що Україна потрібна. Українська армія потрібна, українська система територіальної оборони Збройних сил потрібна, і український досвід буде важливим. В тому числі він потрібен і для країн НАТО. І в цьому є, скажімо, успіх України, в цьому є наша потрібність, і це означає, що наші партнери, вони будуть рахуватися і будуть розвивати співробітництво з нами, тому що це в їхніх безпекових і оборонних інтересах.
Пане Олександре, дякую вам за те, що завітали. Як зазвичай у цій порі.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був гостем у цій порі.